В Україні лише зростає кількість скарг на дії ТЦК. Так, тільки у перші 8 місяців цього року уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець отримав понад 1600 звернень громадян щодо порушень їхніх прав працівниками ТЦК. За весь минулий рік їх загальна кількість була майже втричі менша – 561. Зі скаргами на дії, зокрема Волинського ТЦК, звернулися і до нашої редакції двоє чоловіків. Заявляють про тиск, погрози і приниження, із якими їм довелося стикнутися.
Олексій розповідає, потрапив в приміщення ТЦК на Теремнівській у Луцьку буквально напередодні Дня Незалежності. Вже там, після відмови проходити ВЛК, його помістили до казарми, де, зі слів чоловіка, за кілька діб перебування надивився всякого. На його запитання, де бодай якийсь протокол затримання, каже, не почув обґрунтованої відповіді ні в ТЦК, ні від співробітників патрульної поліції, яких викликав неодноразово. Після кількох діб його таки вивели на двір.
Мене вивели, сказали, що там на співбесіду йди. Я рюкзака не взяв, залишив там свої речі і пішов начебто на співбесіду. А виявилося, що я вийшов на двір, де стояв уже в оточенні військовослужбовців. Один з них почав дуже в грубій формі погрожувати.
Хто тебе затримує?
Ну, мене затримують невідомі люди.
Я тільки приїхав, я не знаю, хто тебе затримує.
Ви мене привозили, я
Ну,
Ти знаєш, що в
пам'ятаю.
привозив.
країні робиться? Придурок, що не получає.
Ні.
В країні, сука, війна, а ти, сука, не знаєш, де ти знаходишся. Послухай мене уважно.
Слухай, я тебе не...
Послухай мене уважно. Тут, сука, люди вмирають, а ти, сука.
Слухай, я захищаю свої права.
Свої права, нахуй, захищаєш. Лучше б ти, сука, дітей, нахуй, захищав, які помирають. Сядь в цей бус, нахуй, і поїдь, сука, яйця свої зароби.
Кажуть, ти сідай. Я кажу, я не буду сідати. І мене, ну, схопили так і закинули туди. Ви застосовуєте силу! Назвіться!
Давай, давай.
Назвіться! Гадюка, що ти робиш?
Зараз
Що ти робиш?
Поняв? Я тебе трогати не буду. Все. Сів там і сиди. Все.
Запихнув мене.
Знаєш що, я б тобі в одне місце щось би запихнув. Після того, що я вчора з тобою поговорив. Я тобі чесно кажу. І мені закон надає на це право вже.
Закон надає право вам застосовувати силу до неозброєних людей.
Да, закон мені на це надає право. Ти дезертир і ухилян.
Опісля був полігон, а там документи, що він пройшов ВЛК, хоча, запевняє, нічого не проходив. Після довідки з релігійної організації, яка просила дати йому альтернативну службу, перекинули на інший полігон, звідти до Ковельського РТЦК, стіни якого він врешті зумів покинути. Після такого досвіду перебування в Волинському РТЦК та СП уродженець Полтавщини Олексій нині задається лише одним питанням.
Як я можу добровільно погодитись вступити до лав там ЗСУ чи щось інше, якось нормально відноситися до цього процесу, коли, по суті, нас ламають просто об коліно.
Таке ж питання виникає і в іншого нашого співрозмовника Тараса. Його співробітники ТЦК привезли на Теремнівську 22 серпня. Чоловік думав, перевірять документи, оновлені дані та й відпустять. Але не там то було. Йому одразу вручили акт на проходження ВЛК. Каже, почав відмовлятись. Мовляв, пройде комісію, але за місцем своєї прописки на Рівненщині.
О, давайте я підпишу відмову, отримую згідно чинного законодавства там штраф, даєте мені повісточку, ну я пішов, немає ні проблем. Ні, ти, каже, мене підеш. І з погрозами, погрозами. На той момент я ще не додумався записувати їхні розмови і їхні погрози в мою сторону, бо ну, думав на якусь адекватність.
Згодом таки почав ці розмови записувати. Ось одна із них.
Вибирайте команду.
Я не буду нічого вибирати і підписувати, пустіть мене до юриста.
Я тебе завезу на 233 навчальний Рівенський полігон. І там будемо здаватись, поки тебе там не приймуть, блядь. Останнє я тобі зачитав команди, блядь, які є.
Я нічого не буду підписувати.
Відводь, блядь.
Нічого не буду робити.
Відводь, будемо грузити чуваків, блядь. Як, блядь, свиней, блядь, грузять.
Тарас запевняє, хоча ВЛК не проходив, але документ, що свідчить протилежне, був уже наполовину заповнений лікарями. Він розірвав його на шматки.
З 26 серпня 2024 року в 4 відділі Ковельського районного взяли на облік.
А як ви взяли на облік без моєї згоди, якщо я був прописаний в Сарненському РТЦК Рокитне? Як це так можливо?
Значить, відповідно до довідки позаштатно постійно діючої військово-лікарської комісії номер 97/18 від 24-го
Ну, я її не проходив.
Та добре, ви можете заяву написати.
визнаний придатний до військової служби. Ну, згідно з ВЛК ви ж придатні, так? Да?
Я не проходив ніякий ВЛК. Я розумію, мобілізація, треба, ну, треба призивати людей, але ну, згідно чинного законодавства. Хто ж піде, коли так з людини познущались, силою закинули і піти, яка буде в людини мотивація?
Такими питаннями задаються й чимало цивільних, а також і самі військові, які вже мало не кричать про те, що насильно мобілізовані не приносять їм жодної користі на фронті, радше навпаки. Але як об стіну горохом, наче надати нашому війську добре мотивованих і підготовлених бійців. Такого завдання для ТЦК не стоїть. Замість цього продовжуємо спостерігати історії про примусове запихання до бусів, погрози і приниження. Складається враження все, аби відбити охоту йти на війну у якомога більшої кількості чоловіків. І раптом подібна історія набере розголосу, і хтось осмілиться покритикувати такі дії співробітників ТЦК, які, до слова, законодавством не передбачені, йому одразу прилетить про те, що він чи то російське ІПСО, чи то зриває мобілізацію. Хоча, схоже, її намагаються зірвати зовсім з іншої сторони, з тієї, з якої навіть не очікували. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.